Он, хороша квартира. У Гаяне буде своя окрема кімната.
Круто!
І грошей вистачить на перший внесок.
Угу. А решту ти де візьмеш? Твоя шерсть не золота, за неї багато не вторгуєш.
Ну, тоді однокімнатну візьмемо.
А гроші на ремонт де ти візьмеш? Намалюєш, я так розумію?
Я хоч якісь варіанти пропоную.
У мене є лучший варіант. Прийшли.
Ми тут будемо жити? Тут навіть стіни немає.
Тебе що? Сіра жидкость від мангала випарувалась. Пошевели мозгами. Це наш новий бізнес. А?
Олька! Ну ти голова! А жити ми де будемо?
Я не хочу знову в машині ночувати.
Так спокойтесь, я все продумала. Деньги вкладаємо в бізнес, а жить будемо у матері.
Так ви ж не посварилися.
Що, перший раз чи що? Ну, прийду з Гаяне, бабуся завжди рада бачить внучку. То вона й розтане. Так, короче, я йду заключаю договор за автомийку, а ти оце дрантя прибери, а то воно робить нам антирекламу. Давай.